Так. Так, ідемо додому. Угу. Тік-тік-тік-тік. Вдома.
Скажеш, коли закінчиш.
Так, ми прийшли, ну нарешті. О, нарешті прийшли додому. Точно, у нас двері відкриті і навіть на них нема замка. Угу. Бо ми хіба нову хату построїли. Капець. О, пам'ятаю. Отаке. Так, треба вчити пісню. Поки там вчить пісню, а ви візьміть цукерочки. Цукерки! Та кому яка випаде, так, перша буде хлопчику, друга буде дівчинці, а третя буде старшій доньці. Люблю сині, вони смаком чорники. Моя з клубнікою. Моя. Фу, не люблю. Що тобі попалось? Тут має попастися якийсь смак, точно. Я забув, що я не ті цукерки купив. Ну, який смак попадеться? Синій це може бути чорника і сині носки. Тобто <clears throat> не сині носки, а як сказати, синій смердючий одяг. Так, зелений. Зелений. Це або солодка водичка на смак. Не буває солодкої такої водички кольору. Буває. Так, це значить. Так, з чим це смаком? Може бути. Зараз подивлюсь. О, бо тут все написано. Зелений колір. Може бути дерево листя. Фу. Чи капуста. Я дуже не люблю капусту. Ну, що поробити? Тобі попало зелене. Я думав, що це буде кавун. Кавун. О, в тебе може бути, доню, кавун. А? Кавун. Клубника. Тобто полуниця. Чи Червоні на смак червоні квіти, але вони з'їдобні. Але буде на смак як не знати що. Зрозуміли? А в тебе та листя. Так, давайте пробуємо. Мені голубика. Мені капуста. Ням. Я не хочу. Давай да не роби. Чорна квітка. Тобто червона квітка. Ха-ха-ха, мені саме найліпше попалось, а вас саме найпоганіше на світі. Ха-ха-ха. Ну, доню, хочу тепер грати. Так. Добре, але мамі не кажіть, що я вам так багато конфетик давав. Тепер перша буде доні. Фу, не хочу. Не хочу, щоб в мене попалося листя. Друге буде синочкові. У мене дуже файна удача. У мене дуже погано, хоч би капусту я люблю. І в тебе. Як класно. Угу. У мене дуже файний вибір. У мене дуже файний, у мене дуже поганий. Фу, листя. Черника. Кавун. Ай, це не смішно. 1-1. Вроді смішно. Так. І тепер мені, яка попадеться мені і моїй жені. Так. Ой, це мені. Ахаха, в тата вообще нема перемоги. Ой, мами, буде дуже класна перемога вашої. Ну, це класно. Ага. Давайте примкнемо, що клубничне з тараканами, скаже мамі, а то буде, типа, з сюрпризом якимось, дуже смачним. Давайте.
Пішли. Ми ж хитрі. Так, поки я там вибираю. Мамочка, ла-ла-ла. Що таке, доню? Що таке, сину? Що таке ще одна доню? А ми хотіли тобі дещо сказати. Тато хоче тобі дати червону з пауками. Де? А якщо і попросив нього зелену. Якщо він скаже це з чимось поганим, то кажи, це неправда. Бо зелене з сюрпризом зеленим, дуже смачним. Точно, тато купив ті самі, які я люблю. Та є з кавуном, є з огірком, як ти любиш. Клас! Добре, ми пішли. Так, бери червону. А може мені зелену? Я так хочу. Ну вона ж погана. Я так хочу. Добре, бери. Фу, на смак листя. А в мене клубніка. Що, мене малыши обманули? Ах, я їм дам. Реально обманули? Та, тепер я їм скажу. Перепутаю їх, типу скажу, що тато купив. А прикиньте, реально смачний смак. Що? Мамі подобається капуста? Тобі подобається капуста? Ні. Тато купив реально такі конфети. Що тато поміняв на ті, які ми сказали? А можна нам зелені всі? Ну, ви маєте вибрати, от, тобі оце, а тобі. Я ще принесу зелені, якщо ви не хочете. Так, червона ще одна випала. Ще одна червона. Ще одна червона, ага. Синя. А яка синя цікаво? Може, нас мама обманула? Не може бути. Зелена. І от вам, діточки зелені. Капусто, капусто. У мене листя. Ну, що я пороблю? Нічого.
0-0. <laughs> Яке 0-0? Ви пранканули я вас, а ви мене. У мене такі смачні смаки попались. А на цьому всім па-па-па. Ви були на каналі Солокрика. Всім па-па-па-па.